Увагу світової спільноти до репресій проти Фалунь Дафа привернула публікація доповіді двох незалежних правозахисників, які після проведення розслідування підтвердили випадки масового примусового вилучення органів у послідовників руху Фалуньгун у в'язницях з метою їх подальшого продажу для трансплантації. Ми дійшли до висновку, що, починаючи з 1999 року, уряд Китаю і його структури по всій країні, особливо медичні клініки, центри попереднього ув'язнення та народні суди, здійснили страту великої, невстановленої кількості в'язнів совісті, послідовників Фалуньгун, у яких проти їхньої волі вирізали життєво важливі органи, зокрема серце, нирки, печінку та рогівки очей, для продажу за високими цінами, іноді іноземцям, які в своїй країні проводили довгий час в очікуванні добровільного донора. Щоб передати весь жах того, з чим стикаються ці люди, далі буде наведено фрагмент інтерв'ю з поліцейським, свідком вбивств послідовників Фалунь Дафа, який був опублікований Всесвітньою організацією з розслідування переслідувань щодо Фалуньгун.